Вітаю, вітаю! Будемо сьогодні розглядати нові вже запитання. Трошечки мені піднасипали в Instagram питань, які варто подивитись. Тому, якщо ви хочете задати свої питання, пишіть їх або в коментарях, або напряму в Instagram. Звісно, в Instagram буде відповідь швидше. Так, що очікує усіх чоловіків? Угу. Поняла. Це по типу, як карти вже дають відповідь, але треба сформувати. Що очікує усіх чоловіків після війни? І у нас буде питання мобілізованих та тих, хто на війні не був. Тобто два питання. Що очікує усіх чоловіків після війни? А саме мобілізованих та тих, хто на війні не був, не брав у ній участь. Мобілізованих будуть збирати себе докупи. Можливо, навіть у них буде якесь майбутнє за кордоном. Тобто щось, що буде потребувати їхньої сили і їх самих, їх вмінь, їх енергії, воно буде потрібно за кордоном, тобто на інших землях. І вони будуть використовувати свої характеристики, свої якості для того, щоб допомагати саме на інших землях. Але це буде не одразу. Вони все ж таки встигнуть ніби як передихнути, відпочити, а потім вже по-новому щось почати. Але цей рух буде доволі ціленаправлений. Так, і хто на війні не був. У них також буде вибір. Ось тут, як ви бачите, помірність, закохані та дев'ятка жезлів. У них буде вибір або залишити як є все, або піти в інший вибір, тобто зробити інший вибір. То вони будуть нібито стояти між вибором або-або, і цей вибір буде вільний, і теж пов'язаний з жезлами, тобто з енергією, з такими доволі сильними впливовими навичками. Зараз я ще погляну, бо дуже цікаво, що означає саме дев'ятка жезлів. Тобто, про що дев'ятка жезлів говорить у цьому розкладі, про вибір. У них буде вибір сторони, на якій стороні стояти, де бути, що обирати. Навіть тут не що, а кого обирати. Вибір може стосуватися майбутнього. Тобто, якщо взяти ось ці карти і ось ці карти, то у чоловіків після війни, ті, хто не був на ній, чекає два шляхи. Або шлях залишити все, як є, бути там, де вони є, нічого не змінювати, жити там, де вони живуть, або все ж таки піти на якийсь ризик, піти на якусь сторону задля майбутнього, задля налаштування цього майбутнього, реалізації надій якихось і мрій, навіть планів. Але це все пов'язано також з деяким захистом, теж пов'язано з деякою біллю. Тобто, я так розумію, що досвід мають пройти усі. Що в першому розкладі, що в другому. Просто досвід буде трошечки відлічатися потужністю. Що ж, наступне питання. Чи випускатимуть у 2025 році чоловіків? Я так розумію, за кордон, бо питання не закінчене. Чи випускатимуть у 2025 році чоловіків за кордон? Знову ця карта. <laughs> Таке відчуття, що випускатимуть, але під наглядом, під контролем, під якимись обов'язками, які вже у людини прописані, пробудовані. Тобто при якихось умовах дійсно виїзд можливий. Чи всіх будуть випускати? Давайте подивимось. Чи всіх будуть випускати?
Знову ж таки, так, але будуть ніби, знаєте, як дуже сильно аналізувати досвід людини, дуже сильно його якось або перенавчувати, перероблювати людину, або якось будуть від неї потребувати якихось відповідей, якоїсь точки зору. Типу, чому? Чому ти виїжджаєш? Для чого? Яка мета? Тобто будуть запитувати мету виїзду і до цього ставитись дуже прискіпливо. Ось так. Подивимось, подивимось. Так, що буде з тими чоловіками? Що буде з тими чоловіками, хто не з'явився у воєнкомат? Яке буде наказання? Ну, тут добровольно-принудительно, так сказати, все одно якось воно буде устатковуватись силовими методами, будуть заставляти, будуть ставити якісь ультиматуми. Тому що буде з тими, хто не з'явився у воєнкомат, яке буде наказання? Все одно будуть примушувати до чогось. А саме, зараз поглянемо, уточнимо. Шут. Про що тут шут? Ну, будуть принуждати робити вибір у правильну сторону. Тобто, або якось відплатити за свій вибір, або... Прикольно, <laughs> впала. Тобто відплатитись за свій вибір, чи типу об'ясніться, да, як дати чітке визначення, чому ти зробив так, а не інакше. Зараз хочу ще запитати. Чи буде наказання саме, як кудись будуть відправляти? Чи будуть кудись відправляти у У вигляді наказання. Да, знову дивіться ця карта. Тобто, я так розумію, що це у нас як іде історія з цих всіх трьох питань. Тобто ті, хто не брав участь у війні, да, тобто яке наказання, це все ж таки силові якісь методи, якісь такі, знаєте, не дуже добрі розмови будуть. Бо це все ж таки змушення людини прийти до якогось рішення, да, відплатитись від цього. Відплатитись це не означає, типу, як тільки грошима. Відплатитись це своїм часом, своїми навичками, своїм здоров'ям. Да? Тобто, як закрити долг. Але це буде як ніби у мінус людині, яку наказують. Ось так. Ось так. Але дуже цікаво, що у нас карти подорожують з одного розкладу в інший. Це означає, що вони мають дуже скорельовану інформацію. Так. Тобто ця вся історія, вона пробудовується із розкладу в розклад і є зв'язною. Зв'язна історія. Так, наступне питання, чи не так. Що буде з тими чоловіками, які країну покинули? Що буде з тими чоловіками, які покинули країну? Дивіться, от уже ці дві карти були. За ними будуть, знаєте, як не охотяться, але дуже активно спостерігати, дуже активно за ними дивитися і говорити з ними будуть, знаєте, ось кнут или пряник, от що то таке, от що то мені тут прям кнут или пряник. Такий спосіб буде спілкування. Ну-ка, я хочу іще розкрити, мені мало. <laughs> Знаєте, таке от відчуття, що там ті, хто поїхав за кордон, з ними розмова буде не такою жорсткою і безкомпромісною, як з тими, хто тут був і тут якби не брав участь у війні. Можливо, будуть у чомусь відмовляти цим чоловікам, в чомусь їх обмежувати. Але це не буде щось таке прям колосальне. Ну, тобто ці чоловіки, як я зараз бачу по розкладу, вони будуть хоч і за кордоном, але до них не буде такого відношення, як до тих, хто тут залишився. Це дуже цікаво. Дуже цікаво. Їм можуть навіть поставити як ультиматум якийсь. Або ти повертаєшся, або ми робимо там конкретні дії. Щоб тебе повернути. Ну і це буде управлятися, звісно, людиною, командиром, то якоюсь високопоставленою людиною. Від нього буде це все йти. Як пропозиція, щоб цим людям саме такою мовою доносили якусь інформацію конкретну. Тому дуже цікаво. Чи відкриються таємниці війни, які зараз приховують? Давайте запитаємо для початку, чи приховують від нас зараз якісь таємниці війни? Чи приховують від нас зараз якісь таємниці стосовно війни? Вони стараються утримувати це, вони стараються якось відвести від чогось, сказати так. От бачите, на цій карті ніби компанія тут сидить, а двоє уходять, тобто в невідоме, тобто щось темне. Ну, є інформація, яку не відкривають нам. Але давайте спитаємо, чи відкриються ці таємниці війни, які зараз приховують.
Вони можуть відкритись, але буде, знаєте, як ніби хтось на когось указує. Типу, от там той винуват, там той винуват. Тобто не буде якоїсь чіткості. Ну, скажімо так, що можуть винити когось у всіх бідах, так би мовити. І знову цей король жезлів. Стосовно, я так розумію, що це буде стосовно мобілізації, стосовно справи командирів якихось. Тобто тут таємниці будуть відкриті, але знову ж таки з таким подвійним дном. Чи правильно я розумію? Давайте запитаємо, що це буде як ніби відкриття тайни з подвійним дном. Вибачаюсь. Ну, це буде, як сказати, наполовину правда. Що це все ж таки буде деяка недосказаність, деяка от не треба щось казати для того, щоб все було нормально. Для того, щоб тримати якийсь такий баланс а-ля. Тобто, бачите, тут три пентаклі. І якщо взяти аналогію стабільності, то стабільність – це 4 пентаклі. Да? Тобто тут на трійка пентаклів, тут не вистачає ще одного, якоїсь деталі. Тобто будуть приховуватись такі типу незначні деталі, і вони, деякі з них, будуть перенаправлятися, типу це не ми, це інші, це там не через нас, чи це через інше щось. Да? Тобто буде як переводження стрілок, по типу так, відводження уваги. Тому, отак от. Про щось будуть виводити увагу в інше русло, да? Від чогось ключового в щось менш ключове.